Е, Сьогодні зробимо невеличкий огляд перепрошивки металошукача The Legend. Е, Ось він. Значить, е, перепрошиваємо на нову прошивочку один сімнадцять. Ось від одинадцятого жовтня двадцять четвертого року. Зберігаємо файлик або для Windows, або для macOS. Запускаємо програмку для перепрошивки. У нас з'являється таке ось вікно. Підключаємо дріт для перепрошивки до блока. Далі. Далі, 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 далі. Далі, хвилинку. Клацаємо сюди. Так, підключаємо до ю ес бі. Ось. Е, так, там екран блимнув і відразу нажимаємо кнопочку Up вверх. Має показати ось Up. Є. Далі нажимаємо стрілочку вправо. Ну, ось Up. А, ось прошивка один сімнадцять. Стоїть п'ятнадцять, сімнадцять. Перепрошиваємо. Так, чекаємо. На екрані у нас там почне відлік процесу перепрошивки. Він співпадає з цим, по ідеї. І обов'язково треба зробити скидання до заводських. За цей момент не пропустити. Так. Зараз. Чекаємо. Так. Тут у нас є, нажимаємо Quit, вийти. А тут ми таким чином зробимо. Заходимо в меню, шукаємо профіль програм користувача і зажимаємо центральну кнопку, має бути еф бі. Таким чином скидаємо до заводських. Ось є. Потім вимикаємо, виходимо і заходимо. І от один сімнадцять прошивка у нас тут. Чекаємо. Ну, я виключаю відразу. Все, всім дякую за увагу. Чекаємо на коментарі аргументовані.